Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
І таким чином в Олімпа вже 13 очок також і у Гетьмана, який здобув перемогу сьогодні у напруженій дуелі. Та таки призначають пенальті у ворота Мальорки вже в дебюті. Удар з шестиметрової позначки і забиває. Відкриває рахунок Максим Іллюк. Отож, Піскун пробиває, влучає у стінку, буде кутовий. Обігрався з партнером Максим Піскун. А зараз зіграв на перехоплення Заболотний. Заболотний у центр на Ілюка. Ілюк зумів проштовхнути м'яч. В цій ситуації переграти. Михальчук розпластався по газону. Можна було би спробувати перекинути голкіпера, він уже лежав. А зараз Михальчук, і ще один сейв від нього. Добивання і знову Михальчук у напрямку Опольського. Бовкун зачепився за м'яч на чужій половині поля, проскочив Піскуна. Бовкун! Передача на партнера, удар Рибалки, але польовий гравець, який перекривав вже порожню рамку на Олега Михальчука. Коновалов, Коновалов! 3-0! Ось це так шедевр! Ще одне перехоплення і ще один гол. Сам забиває Руслан Косаренко. І ось він шанс для Мальорки трішки скоротити відставання в рахунку. 10-метровий удар виконує Піскун, але Піскун Михальчука не переграє. От.
Сушик. Телепенько у центр. Піскун. І ще один вбивчий момент. Не реалізовують футболісти Мальорки. Достатньо нагод вони створили. Але втрата м'яча у центральному колі, щоправда, встигає назад повернутися. Гравець Мальорки відібрати м'яч, свою ж помилку виправити. А зараз рахунок стає 4-1. Хижняк, але на цьому все. На цьому перший тайм завершується 4-1. Ось такий проміжний підсумок у протистоянні Syndicate та Мальорки. Олександр Телепенько замкнув прострільну передачу на дальню стійку від Максима Піскуна. А зараз у власні ворота. Бути не може. Далі по програмі туру у дивізіоні Урбан був запланований поєдинок. А зараз яка помилка, і забиває Заболотний. Третій матч за сьогодні у дивізіоні Урбан, і всі три команди, які здобувають перемогу у цих матчах, набирають по 13 очок. Гетьман Київ. Коновалов. Коновалов! Ще один шедевр! Коновалов оформлює дубль слідом за Максимом Ілюком. Телепанько. Телепанько, вихід віч-навіч, і ще один гол вдається забити Мальорці. Хижняк. На дальню стійку передача, Сушик. Сушик в цій ситуації повинен був забивати. Максим Піскун на Хижняка. Він не встигав настільки підтримати темп цієї атаки, тому, напевно, найгірше рішення з усіх можливих прийняв у тій ситуації Довгань. Зараз Піскун пробиває повз ворота. А часто хіба не вийшов? Так. Вичерпано час у цьому поєдинку. Отож, з рахунком 7-2 Синдикат здобуває впевнену розгромну перемогу над Мальоркою. Цілком очікувана звитяга.
Гравець команди переможців сьогодні Олександр Клімашевський. Вітаю вас. Перемога на класі, так, 7-2. Давайте трошки ближче станемо. Що скажете по грі, що скажете по супернику і по грі вашої команди безпосередньо?
Ну, ми завжди, знаючи вже на своєму досвіді, готуємось до кожного суперника, незважаючи там на його якусь турнірну позицію, бо знаємо, що десь можна дати слабину, розслабитись і потім привести собі або не виграти, тому готувалися як до звичайної гри, але вже всередині більше розуміли, як грати, давали можливість всім сьогодні пограти, всі показали там, можливо, якісь награвання на тренуваннях, які б, можливо, там з іншим суперником ми б собі не дозволили. Тому нормальна, спокійна гра, в якій кожен міг себе проявити сьогодні.
І от щось вдалося награти, можливо, якісь нові комбінації прийшли, нові там схеми п'ятірки.
Да, ми завжди ранжуємо десь п'ятірки, це завжди різні люди, бо не завжди виходить такий збір, як сьогодні. Сьогодні було багато гравців, десь дивилися в такому динаміці, тренер міг собі змінити будь-яких гравців на будь-яких, подивитися, як вони грають в своїх четвірках. Ну і, звичайно, якісь штуки дещо не вийшло, але всіх секретів розкривати не можу, це вже тренер зробить на тренуваннях. Щось не вийшло, щось виходило, десь ми зрозуміли, що, можливо, інші позиції мають бути на таких комбінаціях. Тому, ну, спокійна, спокійна, нормальна гра.
Зрозумів, дякую вам. З перемогою, дякую. До побачення.